Привіт, мої хлопчики та дівчатка! З вами програма «Рюкзачок» на телеканалі О Т Б. Поїхали! Любі мої, саме зараз я дам вам кілька порад, як вміти подобатися людям та знаходити друзів. Дивіться рубрику «Школа гарних манер». Щиро цікався іншими людьми. Альфред Адлер, знаменитий віденський психолог, написав книжку «Що повинно означати для вас життя», в якій говорить, індивідуум, який не виявляє цікавості до своїх побратимів людей, переживає найбільші труднощі в житті і заподіює найбільшу несправедливість іншим. Це гірка правда, проте в нашому суспільстві найбільше таких особистостей. Тому, якщо ти хочеш мати друзів, роби щонебудь, що вимагає від тебе часу, енергії, безкорисливих почуттів та уважності до інших. Цікався іншими, не будь егоїстом. Просто полюби ближніх, і тобі будуть відповідати тим самим. Усміхайся. Вчинки красномовніші за слова, а усмішка говорить: ви мені подобаєтесь, ви робите мене щасливим, я радий вас бачити. Просто зустрічай людей з радістю, якщо хочеш, щоб вони раділи зустрічі з тобою. Якнайчастіше звертайся до людини за ім'ям. Є проста істина. Для людини звук її імені є найсолодшим і найважливішим звуком людської мови. Більше того, люди так пишаються своїми іменами, що прагнуть їх увічнити будь-якою ціною. Наприклад, двісті років тому багатії платили гроші для того, щоб письменники їм присвячували свої твори. Зараз це вже вийшло з моди, але можу сказати з упевненістю, для твоїх нових знайомих буде дуже приємно, коли ти їх називатимеш по імені. Будь гарним слухачем, заохочуй розповідати про себе. Джек Вудворд в одному зі своїх творів писав: рідко які людські істоти можуть встояти перед лестощами захопленої уваги, тому постарайся бути уважним слухачем, цікався іншою людиною, і вона відповість тобі тим самим. Щоб бути цікавим, треба бути зацікавленим. Запам'ятай це, і успіх у спілкуванні тобі гарантований.
Веди розмову в колі інтересів твого співрозмовника. Ти, напевно, й сам нерідко помічав, що найбільш приємно розмовляти з людиною, яка розділяє твої інтереси. Дуже легко спілкуватися з особистістю, з якою ти маєш багато спільного. Тому знайди тему цікаву і для твого співрозмовника, і для себе. Я впевнена, тобі буде легко це зробити. Намагайся говорити щирі компліменти. Майже кожний вважає себе значною людиною і при тому дуже значною. Тому найпевніший шлях до серця людини – це дати їй у тонкій формі зрозуміти, що ти визнаєш її значущість у її маленькому світі і визнаєш це щиро.
Карлсон. Карлсон!
Что ты орешь? Ты же мне всю рыбу э, распугал.
Привет, Карлсон!
Привет, малыш. Слушай, а почему ты меня не спросишь, где я пропадал все это время?
Где ты пропадал-то все это время?
То-то я был у своей бабушки. Да, у меня знаешь, какая бабушка? Она, она как меня увидит, сразу орет на всю деревню. Карлсончик дорогой! А потом как налетит, как обнимет. Да. Моя бабушка, она э, чемпион мира по обниманиям.
Вот это да!
Что, не веришь?
Верю, но ты все-таки прилетел.
Мне срочно нужна заправка. Торт со взбитыми сливками подойдет.
А торта-то, это, наверное, нету.
Ты что, с ума сошел? Дорогой друг прилетает издалека на минуточку, а у вас нет торта.
Но ведь мы же не знали.
А что вы вообще знали? Вы должны были надеяться изо всех сил.
Отже, тепер ти знаєш, як сподобатися людям і подарувати їм хоч трошки щасливих моментів спілкування з тобою. Використовуй ці правила, і я сподіваюсь, вони тобі допоможуть. Успіхів! Настав час трохи відпочити та познайомитися з народними танцями. Гайда зі мною!
Привет, ребята! Меня зовут Оля, я тренер по народным танцам. Начнем с разминки.
Первое упражнение – ковылялочка с притопом. Ножка ставится на носочек, на пяточку, приставляется, делается притоп. Ножка ставится на носочек, на пяточку, приставляется притоп. И повторим. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь.
Второе упражнение – голубец. Правая ножка делает шаг накрест, левая открывается в сторону, правая ножка подбивает левую. Левая ножка шаг накрест, правая открывается в сторону, левая подбивает правую. Правая ножка шаг накрест, левая открывается в сторону, правая подбивает левую. Левая ножка шаг накрест, правая открывается в сторону, левая подбивает правую. И повторим. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Спасибо, что были с нами. Вы большие молодцы. До новых встреч!
Друзі, а чи знаєте ви, як з'явилися джинси? Цікаво, я розповім. Дивимось. Друже, хочеш, я розповім, яка річ неодмінно знайдеться у твоєму гардеробі? Звичайно ж, це джинси. Де ж батьківщина джинсів і кому вперше спало на думку створити такий практичний і зручний одяг? Давай розберемося в цьому разом. Нині джинсовому одягу більше двохсот років. Вперше запатентовані джинси випустив американець Леві Страус. Сталося це в тисяча вісімсот п'ятдесятому році. Пару новомодного дива чоловік продав за один долар і сорок шість центів. Леві був родом з Баварії і завжди мріяв стати багатим та знаменитим. Його батьки хотіли, аби їх син став скрипалем, а він все наполегливіше малював різноманітний одяг. Який заробіток може бути від гри на скрипці? А штани носить весь світ, говорив Леві. Отож, перші джинси були зроблені з парусини сірого кольору та мали багато кишень. Такий практичний одяг прекрасно підходив робочим. Особливою популярністю джинси користувалися серед золотошукачів, ковбоїв та фермерів. Днем народженням джинсів вважають двадцяте травня тисяча вісімсот сімдесят третього року, коли фірма Леві отримала унікальне право на випуск джинсів з заклепками на кишенях.
Лише через півстоліття, у тисяча дев'ятсот двадцять шостому, були виготовлені джинси з блискавкою на ширинці. Жіночі джинси з'явилися лише в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, стрейчеві – в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому. Сьогодні джинси різних моделей і тканин прикрашають гардероб чи не кожної людини в світі. Яскраві кольори та оригінальний пошив у поєднанні зі зручністю та комфортністю роблять джинси незамінною річчю кожної юної модниці або модника. Ось так із простого робочого одягу джинси перетворилися на справжній бренд. Ось і підійшов до кінця наш сьогоднішній випуск. До нових зустрічей! Побачимось!